Слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Чудотворче, дивний, преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе, що сьогодні світло взяла дорогоцінний і незмірний море чудес любов вихваляємо, а ти, що маєш дар до Господа, від всяких напастей визволи нас, ми виголошуємо тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бувши за природою єдинолюдного, земної ти, святителю Миколаю, явив себе подібний до ангела благоплідною природою твоєю душею, тому і звикли всі співати тобі так. Радуйся, від утроби матері очищений, радуйся, до кінця життя Богом призначений, радуйся Богонародженням своїм. Батьків здивував ти, а радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти. Радуйся, саде на землі, обіцяний Богом, радуйся, квіте, Богом посаджене, радуйся, богоплідна лоза винограду Христового, радуйся, дерево чудотворче. В раю Ісусовому радуйся, лілею райського вирощування. Радуйся, миро Христове пахощі, радуйся, бо ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачивши, як розливається миро твого миросердний Богомудрий Миколай, ми проспіш, проспівуємо. Душам і тіло, як дивно миротворцем живоносним розумієм тебе во чудеса, що з ласкою Божою розливаються з тобою, як вода. Ти вірних на площі співають Богу. Алілуя, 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 Алілуя. З'ясовуючи таємниці Святій Тройці, ти був Никеї з отцями святими оборонив, він християн Бог взивав Син Божий як рівного Отцем єдиносущним і єдинопрестольного, а безумного Арія осудив тим, хто й звикли вірні так шанувати ти тебе. Радуйся, великий стовп небочестя, радуйся, дуся, Місце пристановище вірних, радуйся, твердиня вірних православної, радуйся, почесне оселі, і хвала Пресвятій Троїці, радуйся ти, сина рівночесного Отцю проповідував, радуйся ти, Арія безумного зі собою, святих вигнав, радуйся, Отче, Отців слави окрасу, радуйся всіх богомудрих, премудро добро, радуйся, бо слова твої були огнені, радуйся, бо стадо своїм ти добре навчав, радуйся, бо з тобою віра стверджує, радуйся, бо тобою єресь осуджується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Силою, що Бог тобі дав, утер ти всяку сльозу з обличчя тяжко скорботний богоносний отче Миколай, бо ти голодних нагодував, з морської глибини людей визволяв, хворих ліки подав, і всім всіляку допомогу, що співав Богові. Алілуя, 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 Алілуя. Воістину, отче Миколай, тебе Бог пісню хвалить на небі тобі співати, а не на землі, бо хтось це здатний висловлювати величні святості твої. Проте ми переможені любові твоєї співаємо тобі так. Радуйся, образи ягнятам пастирям, радуйся, свята очищення звичайне, радуйся, і створюючи великого чеснота, радуйся, чиста і почесна світильниці святої, радуйся ти світильнику всесвітній і всім любові, радуйся, світло золото сяйне і непорочне, радуйся, достойний співбеснику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей, радуйся, правило віри благочестивих, радуйся, образи лагідності духовної, радуйся, бо тобою ми пристрасні тілесні позбавляємось, радуйся, бо від тебе насолоду духовну наповняємось, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря нерозуміння непокій. Мій розум, якби достойні прославляв чудеса твої, святий Миколаю, ніхто не може їх перелічити, хоча б і багато мав язиків схотів. Говорити, отже, ми Бога, і що в тобі дивно прославляємо, насмілимо співати Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Близько й далеко чутка розійшлася про твої великі чудеса, бо мудрий Миколай, як ти, звик наче по повітрю на легкий благодатний крила уперджувати застигнутих, бідою скоро спасати всіх, що тебе вихваляють. А радуйся, бо спос- позбавлено від смутку. Радуйся, подателю благодаті, радуйся несподівано напастей прогнителю, радуйся, добре божотну садівнику, радуйся, утіхо всім тим, що в біді, радуйся, страшним крати- карателю напасників, радуйся, глибоко чудеса Бога викликає. Радуйся, стриж... скрижалі закону Христа Богом написані, радуйся тим, хто подай сильний підведення, радуйся тих, хто стоїть за правду утверджуєш, радуйся, бо тобою всяка істина збувається. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Як зоря провідна з'явився ти колись, захоплений тяжку небезпеку на морі, бо вже скоро й смерть неминуче загрожувала. Якби не поспішати на допомогу ти заборонив бісам, що вже літати, бо кораб... та кораблям потопити хотіли прогнати їх, а вірне навчити Боже спасати, через тебе співати. Алілуя, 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 Алілуя. Маючи велике милосердя до Бога, святитель отче Миколай, дізнавши, що три діви, сестри через убойство на життя поверне, же зважалися, ти, отче милостивий, та вночі викинув вікно батько і три вузли золота, отак і самого батька. І їх від загибелі гріха врятував, тому і чуєш усі, від усіх таке величання, радуйся, скарбниця великого милосердя. Радуйся, притулку захиснику нещасних, радуйся, поживу від раду тим, що звертається до тебе, радуйся, голодних хлібе. Достатній раз багатством тим, хто і бідно живе на землі. Богом даний, радуйся, скора допомога убогих, радуйся, швидка. А відповідь потребує, радуйся, скорботним приємним піклуйся, ваня. Радуйся трьом сестрам дівам у небезпеці гріховній непорочно опікуване. Радуйся, чисто, щирий охоронителю, радуйся, надія безнадійних. Радуйся всього світло утіхом, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий Чудотворче. Прославляємо весь світ тебе прославлю, Миколаю, скоро біда заступника. У багато разів один час і подорожнім на землі. Ти, хто плаває на воді, помагав, ти впереджуєш, разом охороняєш від лиха всіх, що Богові співають Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Засяяти світ життя приносячи, визволення трьом воєводам, що мали смерть прийняти неправдиву, і тебе, добрий пастирю Миколаю, призвали, бо ти скоро в сні царем, з'явився настрашив його, тих, хто випустив звелів без ушкодження тим, хто з ними разом, і вдячно величаємо тебе. Раз святителю добрий, бо всім, хто тебе щиро призна- призиває, ти допомагаєш, раз від несправедливої смерті ти звільняєш. Радуйся. Від накопітів ти охороняєш, раз бо беззаконні ради руйнуєш, раз бо якби, як паутиня всяку неправду розриваєш, раз бо славний істину ти підносиш, радуйся, бо неповиновинних і кайданів визволяєш ти. Радуйся, виявителю правди, радуйся, потьмареної правди, радуйся, бо тобою не повинні з меча зоні, радуйся, бо через тебе вони тішилися світлом життя. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворчу. Бажаючи Богу єретичні розгнати сморід, ти, святителю, справді з'явився, як мира боговоне, бо якби ти був пастирем, мирах увесь світ наповняв, ти своїм благодатом миру віджениш. І від нас, бо мертвих гріховні засмари, що смарить я, щоб ми Богові співали пісню потрібно співати. Алілуя, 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 Алілуя. Вважаючи тебе, що Миколай за Ноя, нового, що розганяв бурю від всіх лютих бід, своє керування ти божественне, ти, що приносив тим, що величав тебе так. Радуйся, пристаноче затишний, захоплений, захоплений. Бурі раз попав, потопаючи домохороняєш, раз тих, хто плаває по бурю, в море надійне кермуєш, раз ти по морському пучину. Заспокоїш, радуйся тепло для своїх мари, для замерзаючих, радуйся сяйво, що скорботний морозок розганяє, радуйся, бо згубне гріховні ти людей.
Визволяєш раз бо в пекельній безодні, сатану виклик викидаєш, раз бо через тебе безодню Божого милосердя закликаємо, а радуйся, бо врятовані тобою від плоті. І подопу гніву Божого миру з Богом збудуємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Придивний чудо виявився твій священний, священна церква тим, хто звертається до тебе, святитель Миколай, бо коли піймає моління, приносить дні від недуги. Великий сподоб... сподобляємо, благаємо зцілення, як тільки після Бога. На тебе надію покладаємо, з вірою взиваємо. Алілуя! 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 Воістину ти весь є допомога Богосоносний. Миколаю зібрав купіль всіх, хто до тебе прибігає, як визволитель, як годувальних, лікар скорботних всім на землі, всі заохочені так тебе величаємо. Радуйся, джерело всяких зцілень, радуйся лютих страждань допомогу, радуйся зірниці, що сяде забудним. У пітьмі гріховній радуйся, росо, неботочна, працюєш у спеку. А радуйся, бо тих, хто потребує, ти Бога врядкуєш, радуйся, бо тих, хто прохав, тих, хто прохання, ти випереджуєш, раз, бо старі свині та силу відновлюєш, раз багатьох схибелів з живих вірних служителів, раз бо тобою благо, благонавне життя виправляємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Всякі болість наші вгамує, великий заступнику Миколаю, подаючи благодатне лікування, що всожиш душі наші. А серця звеселяєш всіх, хто щиро по допомогу до тебе звертається, а Богові співає. Алілуя, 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 Алілуя.
Знаємо, богомудрий отче Миколаю, що красномовці легкомудрі і безбожні посоромлені тобою борє богозневажника, що розділяв божественність Савелія, що змішав святу Тройцю ти переміг, а нас у вірі православній твердити. То й ми шануємо тебе так. Радуйся, щите, що охороняє богочестя. Радуйся, мечу, що посікаєш злочестя. Радуйся, навчителю закону Божого, радуйся, знищителю богопротивних учень. Радуйся, сходимо на небо, радуйся, покрови Богом створений, що багато укриваєш, радуйся, бо немудрих умудрюєш твоїми словами, радуйся, лінивих ти спонукав твоїми звичаями, радуйся, світоносним згасаєм заповідей Божими, радуйся, пресвітлим променю правдження Господніх, радуйся, бо учення твоїм знищує єретичні голосу, радуйся, бо тобою вірність подобить слави. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи спасти душу свою, ти, отче Миколай, плоть свою підкорив істину, з помислом, а потім богомислені доділяння. Приєднався через богомислені розум звершено був, котрих дерзновено з Богом і ангели слідувати завжди співаючи. Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ти стіна для тих, святитель Миколай, хто похваляє чудеса твої. І до всіх, хто до голосу звертає, тому й нас, на чеснотах Богих, до божественна. Напасти недух всякий біг спасай, що ми з любові величаємо тебе. Радуйся, бо ти від убожественна вічно рятуєш. Радуйся, бо ти багатство не тлі не подаєш. Радуйся, бо жила не гнуть, не гнуча. Спраглим до правди, радуйся пиття, невичерпане жадаючи життя, радуйся, бо від заколотів і воєн охороняє ти. Радуйся, бо ти з кайданів полону визволяєш, радуйся, в бідах персани заступнику, радуйся в напастей великий захиснику, радуйся, бо багатьох від погубителів ти спас, радуйся, бо тобою від смерті лютої грішні спасається, радуйся, бо через тебе хто кається, той життя вічно сподобляє. Ця радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Хвалу Пресвятій Тройці більшу від інших приніс ти, отче Миколаю, думкою, словом і ділом, бо великий досвідом православні повелінь з'ясував ти вірою, надією, з любов'ю навчаючи нас єдиному Тройці Богу співати. Алілуя! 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 Бачимо тебе, прославляючи Бога, отче Миколаю, як промінь ясно блискучий, що не гасне для тих, хто у пітьмі життя перебуває, бо з ангельськими світлами духовних бесідуєш про нестворення Тройці світа й душі вірних, просвічуєш, які співають тобі. Радуйся, о світло не три сонячне світло, радуйся, зоря ранішні, не заходимо сонця, радуйся, свічко вогнем божественним засвіченням. Радуйся, бо ти погасив полум'я диявольського безбожництва. Радуйся, ся, ясне сяйво світла євангельського. Радуйся, блискавко, що єресь спалює, радуйся, громи, що спосну, спокусників стрих страхає, радуйся, істинне розуміння. Учителю, радуйся, таємниця мудрості, виявителю, радуйся, бо тобою знищено поклоніння творіння, радуйся, бо тобою навченнями поклоняється Творце у Святій Тройці. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Хвалу Пресвятій Тройцю, знаючи, що маєш ти від Бога благодать і радість святкуй пам'ять твою, як належить преславному отчу Миколаю і до дивного заступництва твого всією душею звертаємося, не маючи змоги перелічити прислання дію твоїх з піску морського і безліч зірок небесних зчудував охоплення співати Богові. Алілуя! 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 Алілуя!
Прославляючи чудеса Твої, всехвальний Отче Миколаю, величаємо Тебе, у- бо Тобі дивно прославляємо Бога, Святі Тройці, хвалимо так, хочемо, бо і нам то складений від щирого серця псалмів пісень приносимо Тобі, чудотворче святий. Нічого не зробимо потрібного дару чудес Твоїх, дивуючих, яке взиває до Тебе. А радуйся, Царя Небесного, Господа вірних служителів, служителів Його небесних співслужителів. Радуйся, вірна допомога, радуйся, слава роду християнського, радуйся, перемога рівно імені, радуйся. Коностю преславний, радуйся, дзеркало всіх доброчестивих, радуйся, надійний захист всіх, хто до тебе за допомогою звертається, радуйся після Бога й Богородиці, вся наша надія, радуйся, тіло нашому здоров'я і душа на спасіння, радуйся, бо тобою від смерті вічної ми взиваємо, взиваємо, визволяємось, радуйся, бо тобою життя вічне сподобляємось. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. А преславний пред- і предивний отче Миколаю. Тихо всім скорботним прийми нашу хвалу тобі, що спастися нам від вічних мук, Господу мова, що з тобою йому співати. Алілуя, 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 алілуя. О, преславний пред- предивний отче Миколаю, тихо всі скорботні прийми нашу хвалу тобі, що спастися нам від вічних мук. Мой Господь, що, що з тобою йому співати. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. О, преславний предивний отче Миколаю, тихо всі скорботні прийми нашу хвалу тобі, що спастися нам від вічних мук, Господа моли, що з тобою йому співати. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бувши за природою людного земного, ти, святий Миколаю, явився подібного до ангелів Бога плідним. За природою був твоєю душею тому.
Звикаємо всі співати тобі так. Радуйся від раб матері очищений, радуйся до кінця, життя Богові принесначний, радуйся по народженню своїм. Ти батьків здивував, радуйся, бо після рождень народження відразу силу душевну показав ти, радуйся, все на землі обіцяний Богом, радуйся, квіти Богом посаджений, радуйся, ти плідна лоза винограду Христового, радуйся, дерево чудотворче в раю Ісусовому, радуйся, ліва райського вирощування, радуйся, миру Христового пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Чудотворче, дивний, преславний годнику Божий, святителю Миколай, тебе, що всьому світу величаємо добросійний і незмірний море чудес. Благословляємо, ти, що маєш дар знову до Господа, і всяких нам сил за нас, що тобі ми виголошуємо тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О, всебогий Отче наш Миколаю, пастирю, учителю, всі, хто з віри звертається під захист твій, та помолити Богом тебе поспіши захисти отару Христову. Від ворогів, що в Україну нашу, всяку країну християнську на весь світ, захисти і береги святими твоїми молитвами і всіх від землетрусу, нас, чужинців і народних заколотів мишливців, від голоду, пошестів та вогні меча й наглої смерті, всяку людину хоронник, помилував ти трьох чоловіків, що в'язниці сиділи, та спас від гніву царської кари смертної, так помилуй нас, що розумом, силою, і діло, і пітьми, і гріховні перебої, спаси нас від гніву Божого, а що найкраще за Твою ковтання поміч Твого своєї благодаті милосердний подав нам Христос Бог тих і без, без гріха прожити нам в цім світі, і насудити нам стояти ліворуч Господова, стати праворуч зі всіма святими, і війти в царство вічної слави Бога. Амінь.